Назва цього динозавра анкілозавр. Його довжина була 11 метрів, а вага 4 тонни. В нього на хвості була булава, її вага 42 кілограма. Це дуже багато. А весь анкілозавр був вкритий захисним панцирем. Тому це дуже захищений динозавр. Всім знайомий велоцираптор. Його довжина була до 90 сантиметрів, а вага 20 кілограмів. Він був пірнатим. В нього був серпоподібний кіготь, який допомагав йому розривати здобич. В нього було пір'я. Але чомусь деякі вважають, що в нього не було пір'я, і він був великим за розмірами. Ні, він був маленький з пір'ям. Це паразауролоф. Його довжина була 10 метрів, а вага 3 тонни. В нього був гребень, він допомагав видавати звук. Вчені не знають, для чого цей гребень потрібен.